Ворог просунувся біля Біловодів на Сумщині, Кам'янки на Харківщині та Котлярівки на Донеччині. Такі дані аналітичного ресурсу Deep State. Ну а ще росіяни окупували 4 населені пункти у Сумській області. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Йдеться про села Новеньке, Басівка, Веселівка та Журавка. Жителів звідти евакуювали значно раніше, тож загрози цивільному населенню немає. Загалом на вечір вівторка Генштаб Збройних сил повідомив про 166 бойових зіткнень по лінії фронту. Найбільше, майже третина боїв, традиційно відбулася на Покровському напрямку. Тут українські воїни дають відсіч ворогу. За попередніми підрахунками, на цьому відтинку фронту вони знешкодили 134 окупанти. 61 із них уже ніколи не завдасть шкоди нашій землі. На Куп'янському напрямку противник двічі намагався йти вперед на наші позиції поблизу Загризового. Сили оборони зупинили усі атаки ворога 24 рази. Ворог атакував на Лиманському напрямку. І на фронті зараз працює кореспондентка ТСН Наталка Нагорна. Вона працювала в Оріхові та в напрямку Донецька. І можемо зараз поспілкуватися наживо. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, що ти бачила і як відчувається ситуація на тих ділянках фронту, які ти могла перевірити.
Вітаю, Соля. Насправді, навіть заїжджаючи на короткий період, як це зазвичай роблять журналісти, відчувається ситуація достатньо важко. Наприклад, в тому самому Оріхові ситуація була така, що там велика загроза FPV-дронів, через це вимушені натягувати сітки. І в той же момент у місті, в якому немає води, немає світла, немає опалення, там поливають квіти і привозною водою, і в цей же момент загроза постійна є авіабомб, при цьому більше 7 сотень людей залишаються в цьому місті. Вони і насправді робота, яку виконують, це переважно комунальні роботи для того, аби в досить побитому, досить розбитому місті було достатньо чисто. Ну і зараз продовжуємо працювати на Донецькому напрямку, і там тут ситуація, звісно, ще складніша. От просто відчувається навіть контраст між територіями, які вже ближче до Дніпропетровщини, коли дрони долітають на Дніпропетровщину, і навіть виходячи з позицій в тих місцях, де раніше бійці могли почувати себе у безпеці, зараз так почувати себе не можна. Ми бачили поранених, і поранені були і від FPV-дронів, і від скидів, і ті, що були поранені FPV-дронами, це вже було на умовно безпечній території. Тобто хлопці вийшли з боїв і отримали поранення вже вийшовши, здається, на умовно мирну територію. Ми стали свідками вже от за той час, поки ми тут знаходимося, вже тричі була загроза кабів, які в результаті все-таки прилітали. І вночі над нами пролітали шахеди. І, ну, скажу так, що Постійно є загроза застосування FPV-дронів. І якщо ми сюди заїжджаємо, як я вже повторюсь, на короткий період, то людям, військовим, цивільним все це доводиться переживати постійно. Тому навіть в тих місцях, де ще місяць тому я б сказала, що тут умовно тихо, тепер вже не умовно і не тихо, а гучно і достатньо небезпечно, Солю.